Доброго дня! В цьому відео ми вам розповімо, як користуватися приладом для вимірювання ультрафіолетового опромінення, а саме приладом Gigaherts Optic X 1-5 Оптометр, який призначений для проведення вимірювань опромінення довжиною хвилі 254 нанометри. Саме така довжина хвилі є робочою довжиною ультрафіолетових опромінювачів, які встановлені в закладах охорони здоров'я. А для чого ж взагалі нам потрібно проведення вимірювань? Перше, це для того, щоб оцінити, наскільки взагалі ефективна робота лампи. Ми знаємо, що лампи працюють згідно паспорту або 5, або 8 тисяч годин, але без вимірювання їх ефективності, без вимірювання того опромінювання важко сказати, чи вона взагалі відпрацьовує такий час. І навпаки, може бути таке, що навіть після завершення цього часу лампа продовжує ефективно працювати і її, в принципі, замінювати не потрібно. Друге, ціль, для чого ми проводимо вимірювання, це оцінити час, необхідний для знезараження повітря у приміщенні. Час ми можемо вирахувати, я пізніше розкажу, як це робиться. І третя ціль – це оцінити, наскільки безпечно взагалі перебувати на робочому місці персоналу при роботі екранованих ультрафіолетових ламп. Отже, для того, щоб провести вимірювання, ми повинні взяти прилад, включити його лівою кнопкою. І також є функція підсвітки на ньому, що дуже зручно, коли затемнені приміщення. І ми бачимо, що на екрані з'явились цифри, і тут дуже важливо розуміти, в яких одиницях виміру ми будемо проводити заміри. Прилад має можливість зміни одиниць виміру. А для того, щоб зрозуміти, які одиниці, ми повинні знати, що ми взагалі будемо міряти. Перший параметр – це інтенсивність або щільність ультрафіолетового опромінювання. Вона зазвичай вимірюється в мікроватах на сантиметр квадратний, але є і інші одиниці виміру, наприклад, ватт на метр квадратний. Цей прилад має можливість проводити вимірювання як у сантиметрах, так і в метрах. Тому для того, щоб виставити ті величини, які у нас використовуються, а це мікровати на сантиметр квадратний, ми повинні зайти в відповідне меню. Меню називається Setup, і виставити в підменю Unit Area, виставити сантиметр квадратний.
Виставили, і тепер наш прилад повністю готовий для проведення вимірювань. Отже, як я вже казав, одна з цілей вимірювання – це оцінка ефективності роботи ультрафіолетових ламп. Ми беремо в руки датчик і направляємо його на центр ультрафіолетової лампи і тримаємо його на відстані 1 метр від лампи. Це дуже важливо, бо саме в паспортах приладів інтенсивність, яка повинна бути для того, щоб лампа була ефективною, вона вказана саме на відстані 1 метр. Якщо показання приладу будуть більше, ніж 100 мікроватт на сантиметр квадратний для 30-ваттної лампи, то лампа працює ефективно. І є у нас ще 15-ваттні лампи, вони рідше використовуються, але теж використовуються. Для 15-ваттної лампи інтенсивність опромінення на відстані 1 метр не повинна бути нижче, ніж 50 мікроватт на сантиметр квадратний. Другий тип вимірювання – це оцінка ефективності роботи в плані часу знезараження. Що ми повинні зробити? Якщо у приміщенні встановлена відкрита ультрафіолетова лампа, ми маємо знайти найвіддаленіший куток приміщення від лампи і розташувати датчик в тому кутку і направити його на центр лампи. Ми отримаємо певне значення в мікроватах на сантиметр квадратний. І для того, щоб розрахувати час знезараження приміщення, ми маємо 10 тисяч, це доза, яка необхідна для знезараження, розділити саме на покази приладу. І отримуємо час знезараження в секундах. Зверніть увагу, в секундах. Для того, щоб його перевести в години, відповідно, потрібно буде розділити на 3600. І ще один вид виміру – це оцінка безпечного часу перебування на робочому місці. Оскільки ультрафіолетове опромінювання воно є шкідливе для здоров'я, то є певні нормативи дози, яку може отримати людина протягом робочого дня. І ця доза складає 6000 мікроджоулів на сантиметр квадратний. Для того, щоб прорахувати час, протягом якого безпечно може перебувати персонал на робочому місці, ми повинні провести вимірювання інтенсивності саме на робочому місці. Як це робиться? Ми беремо прилад, розташовуємо датчик на рівні очей персоналу І направляємо його на умовний центр екранованої лампи. Зверніть увагу, такі вимірювання проводяться лише за наявності екранованих ламп. При відкритих лампах такі вимірювання не проводяться, тому що при роботі відкритих ламп знаходження персоналу і взагалі людей в приміщенні не допускається. Тобто ми направляємо на центр, умовний центр екранової лампи і рухаємо датчик знизу до гори і з гори до низу. Таким чином ми намагаємося впіймати найбільше значення в мікроватах на сантиметр квадратний. Коли ми його зафіксували, ми дозу, яку має отримати персонал, максимальну дозу 6000 мікроджоулей, ділимо на показ приладу. І знову ж таки отримуємо час в секундах. І перераховуючи на години, ми можемо сказати, скільки на цьому робочому місці персонал може знаходитися безпечно впродовж робочого часу. І останній вид вимірювань, який можна провести за допомогою цього приладу, це, власне кажучи, виміряти дозу, яку отримує людина, знаходячись на певному місці при роботі ультрафіолетових ламп. Для того, щоб вимірювати дозу, ми повинні в налаштуваннях приладу перейти саме до вимірювання дози. Ми повинні зайти в меню і знайти підменю Mode, тобто режим, і в підменю Mode ми повинні знайти дозу. Натискаємо на ліву кнопку, і прилад наш готовий до вимірювання дози. Що таке доза? Це інтенсивність опромінювання, помножена на час перебування в конкретному місці. Тобто для того, щоб прилад перевести в режим заміру дози, ми повинні нажати на центральну кнопку, таким чином давши відлік часу. Перший раз ми натискаємо, запускаємо відлік часу, і коли ми закінчили вимірювання, ми знову ж таки натискаємо на цю ж саму кнопку, і тоді нам прилад видає значення дози, отриманої саме за той час між натисканнями цієї кнопки. Далі ми оцінюємо цю дозу на предмет відповідності безпечним значенням перебування на робочому місці. Сподіваюся, що це відео буде вам корисним саме при проведенні замірів в ваших закладах охорони здоров'я для того, щоб оцінювати ефективність роботи лампи і безпечність перебування персоналу на робочих місцях. Дякую за увагу.